Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. Сто один факт, сто одне запитання, сто одна відповідь.
Із-за того, що деколи люди можуть недобре загасити вогонь і є пожежа лісова. Або від сонця, коли сильно гріє, може бути.
Бо тому що той не можна кидати сірники, бо тому що може загорітися е, ліс і буде там і буде небезпека.
Бо блискавка вдаряє в дерева, і вони запалюються.
Там можуть запалити вогонь чи ще щось.
Бо якісь люди запалюють там вогонь не, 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 не в тому місці. Коли, коли костри палять, тоді вони забувають.
Бо деякі люди не, не гасять за собою вогнище. І якщо то, і деякі його закидують палками і топчать. І може деяка іскорка попасти на дерево і бути лісова пожежа.
Лісові пожежі зазвичай виникають через недотримання людьми правил пожежної безпеки. А саме, люди розводять багаття у непризначених для цього місцях, розводять відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю. Пожежі часто виникають через дитячі пустощі з вогнем. Випадково кинутий недопалок та сірники можуть спричинити масштабну пожежу. Розведене вогнище не можна залишати без нагляду після себе. Місце відпочинку потрібно прибрати, адже залишені на сонячній галявині пляшки чи інші уламки скла, фокусуючи сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Також слід пам'ятати, що у спекотну погоду в лісі категорично забороняється розводити багаття. У разі, якщо у лісі виникло загоряння, відразу необхідно зателефонувати за номером сто один. Пам'ятайте, безпека вашого відпочинку у ваших руках.